Усім привіт! З вами Маша Смешкова та мій Not 100 Day Project. Це те ж саме, що робили іноземні майстрині та називали 100 Day Project, але я не роблю це кожен день, не випускаю відео кожен день. Ідея цього проєкту: на протязі 100 днів кожного дня, те якраз, що я не роблю, робити один невеличкий якийсь проєкт по скрапбукінгу. Зараз я оформлюю Travel Junk Journal свій. Ось такий він в мене. І сьогодні ми з вами будемо оформлювати ось цю сторінку. Я хочу зробити одну велику кишеню тут. Тож я підготувала сторінку з книги та ось такий скрап-папір в мене є. Його висота 8 дюймів, та я хочу трішечки ще його підрізати. Десь, скільки мені треба тут? Зараз десь як ось так я відріжу та зараз скажу вам, скільки це буде. Ширина цього елементу в мене вийшла 4 дюйми, та буде він розміщатися ось тут. Карман в мене буде ось так, бо сюди складати щось буде зручніше, ніж сюди. Тут вже буде оце заважати. А тут, так як оцей простір буде вільний, то буде краще. Тепер я хочу підготувати свою книжкову сторінку книжну. Оце я зрізаю. Так, мені потрібно десь, ну, ось так можна зрізати, але так, зараз я оце теж зріжу, та так як в мене є тільки ось ця сторінка, мені треба її розділити навпіл, бо вона трішки завменше, ніж 4, тож десь ось так буде. Так, а мені тепер чи вистачить? Повинно вистачити. Так, що притик, до речі. Та, не дуже гарно виходить.
Що ж поробиш? Хотіла ось тут продовжити, але по ширині якось мені це не вистачає тут цього. Зараз подивлюсь, ну ось тут хоча б треба. Так, що ж робити, що ж робити? Ну, відрізала отак, це 2 дюйми буде. Так, ось так. Оце мені подобається. Воно зістарене таке. Так. Тож буду, ну, десь тут відірву. Та хотіла ось так приклеїти, але, бачите, трішки не вистачає, тож і тут треба буде продовжити. Продовжити якось. Ладно, зараз щось буду придумувати. Пошукаю, в мене ще один шматок повинен бути цієї книжки. Так, те, що шукала, я знайшла. То тепер будемо все це збирати, але спочатку хочу затонувати по бокам ці елементи, і де в мене мій інструмент. Зараз я дивлюся, щоб оцей мій елемент з книжкових сторінок не був довший, ніж оцей, який буде його накривати, який саме й утворюватиме кишеню. Тож це теж повинно бути все, щоб співпадало. Тож я на все це дивлюсь.
Зараз мені треба це доклеїти та приклеїти скрап-папір у вигляді кишені, тобто з трьох боків. Один бік ми залишаємо вільним, без клею, щоб утворилося саме те, що нам потрібно, а не будь-що. Так, ось тут мені потрібно по висоті, щоб усе співпало. Тож, я дивлюся. Все, можна приклеювати кишеньку. Так, ось сюди не потрібно наносити клей, мені це треба запам'ятати. А то я така, я можу не туди щось нанести. Що потім робити, не знаю, але я усе можу. Так, нанесли та приклеюємо. Теж треба тут приклеїти, це важко буде, воно буде нам заважати, але ми якось справимося з цим. Тут треба тримати подовше. Кишеня готова. Ось така в нас вона велика буде. Вкладення сьогодні я ніяке робити сюди не буду, бо я зроблю це трішечки пізніше. У нас залишилось лише задекорувати цю кишеню. Та я знайшла в себе ось такі, не знаю, як їх обізвати, це ще не теги, такі рамки, лейбли. Хай будуть, вони вже були в мене зроблені, робила я їх так само з допомогою схожих ножів на ось ці. І по кольору вони мені підійдуть. Зелений ось тут в нас є, а синій був ось тут. Я хочу їх розмістити ось так, приклеїти. Потім в мене ось тут все ж таки виступає ця деталь, тож я знайшла у себе ось такі елементи від Тіма Хольца і знайшла ось таку фразу. Зараз я приклею спочатку тільки ось це, щоб я розуміла, де в мене що.
А тепер я хочу додати ось цю натирку. Якось так. Спочатку треба її вирізати з основного листа. Так, де мої ці? А тепер треба розмістити оцей декор так, щоб він поєднував і це, і ось це. Ось так, мені здається, буде гарно. Якось так. Так, прибираємо нижній шар. Так, як я хочу. Так, ось так. Це розмістимо. Шукаю паличку, ось вона. Та буду натирати. Спочатку треба дуже обережно так, все це підіймати. Якщо щось не приклеїлось, ми можемо це виправити. Так, ось це не приклеїлось. Так. Так, ось ця крапочка тут у мене. Я дивлюсь, щоб ця пленка була чиста, без якогось малюнку, щоб усе залишилось на фоні в мене. Так, гаразд. Я зроблю це за кадром, бо це дуже така делікатна робота і достатньо довго все це робити. Ось що в мене вийшло, але ось тут я трішки сильно терла, і в мене Недоліки ось такі залишилися, їх треба закрити. Я не знайшла ось таку маленьку лейблу, хочу на неї щось, якусь відштамповку зробити. Та хочу затонувати ось цей елемент дістрес інками. Приклеїти ось це. Та тут, наприклад, метелика додати. Чи ще щось. У мене є ще ось такий от набір. Ага. Оце набір, з яким я зараз працювала. А є ще ось такий. Щось тут ще якийсь декор потрібен. Думаю, мені ось цей більше подобається метелик. Він такий з жовтим, зелений з жовтим. Тож, мабуть, я його буду використовувати. Зараз приклею те, що точно буде приклеєно. Так гарно виглядає усе це. Тепер, мені здається, трішечки штампінгу додати, та і тут буде усе. Хочу додати сюди п'ятірку, вона мені подобається. <laughs> Деякі речі я роблю просто тому, що воно мені подобається, та й все. Взагалі-то творчість – це те, що нам подобається. Та я вважаю, що простіше жити, якщо ти робиш те, що подобається, не зважаючи на якісь там думки якихось інших людей. Навіщо вони потрібні? Навіщо? Не треба багато звертати на них увагу. Головне, щоб вам подобалось. Так, ось тут цей номер підійде. Я так, окремо зроблю відбиток.
Вже потім отак от приклею. Як гарно виглядає. Те, що треба. Та й, напевно, ось ці натирки додам ось тут. Не можу <laughs> зупинитись, бо вони мені дуже-дуже подобаються. Взагалі, як усе це виглядає. Ой, ну яка ж краса! Натирки відмінної якості. Дизайн у них дуже-дуже класний. Ох, не знаю, працювати з ним одне задоволення, я можу ось це сказати. Тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик. О, все. Ну, клас. Краса! Як мені це подобається. Та я ще вирішила додати ось сюди марку. Гарно виглядає. Але треба затонувати її трішечки. Зараз щось візьму, щіточку чи ще щось, що знайду. А де ж воно усе поділося? Ні, не подобається. Хочу більш темний, менш жовтий, більш коричневий такий фон. Так. Тому додамо темного. Так, це. О, це вже краще. Та приклею зараз ось туди.
З оцією кишенею усе. Зараз я хочу приклеїти сюди папір, щоб вже це було завершено в мене. Але я хочу прикрасити корінець нашого тревелу, додати ось це, ось так от, щоб зробити якусь кисточку. Щось таке буде гарне в мене, будуть стрічки, намистини, ще щось, але поки що потрібно встановити цей елемент. Мені колір його не подобається, тож я хочу його перекрасити і хочу використовувати цю вінтажну патіну від Scrap Ego. Так що ми це приберемо поки що. Ось так покладемо. Обов'язково взбовтати треба. Так, відкриваємо. Майже 2 роки не користувалася ними, тож зараз треба ще це відкрити. Тепер треба трішечки почекати, поки все засохне, та потім будемо продовжувати. Так, ось що в мене вийшло. Тепер я хочу додати трохи воску, бо настільки світлий елемент мені там не потрібен.
Ще мені треба хвилин 15, щоб він просох та не забруднив нічого мені. Та потім можна кріпити на корінець. Давайте я вам покажу, як він тепер буде виглядати там. Ось. Мені здається, так, ось. <laughs> Мені здається, так набагато краще, ніж було. Усе як треба. Я піду помию руки, <laughs> помию руки піду. Та трішечки згодом повернуся до вас, коли усе це просохне. Так, все можна кріпити, наш цей елемент. Ще у процесі я його буду домальовувати, дофарбовувати, якщо <laughs> щось піде не так. І зараз я хочу покрити його чимось зверху, щоб так не стирався уся ця фарба, весь цей слой. Я подумала, що треба це зробити, інакше він швидко стане не таким красивим, як мені потрібно. Вирішила спробувати покрити 3D-гелем, бо колись я покривала все це медіумом і теж усе трималось. Зараз яку пензлик візьму та ось так трішечки нанесу з усіх боків. Та знову, напевно, треба усе це, щоб просохло. Я хочу, щоб десь ось тут розполагався цей мій елемент, тож я знайшла середину у цієї деталі. Ось вона. Це 2 дюйми та 1 чверть. І тепер можу сюди вже вставляти цей елемент.
Так. І тут просто все загнути. Так. Треба все вирівняти, перш ніж клеїти там папір з іншого боку корінця нашого. Так, усе виставити. Ось так. Ось. Та ось сюди можна клеїти вже папір. Трішки хочу розгладити ніжки, щоб вони так не стричали. Так. Та й можна вже все клеїти. Я ще згадала, що хотіла додати ось цю маленьку деталь сюди. Зараз це і зроблю. Усе. Гарно виглядає. Так, можна зняти, подивитись, як там усе це. Хотіла показати вам поближче цей елемент. Мені здається, гарно. Він тепер тут виглядає, ну, гарніше, ніж було, це точно. Ось так. І, мабуть, це все на сьогодні, що я хотіла з вами зробити. Сподіваюсь, вам сподобалось це коротеньке відео та те, що ми з вами зробили. Ось так маленькими-маленькими кроками ми йдемо до дуже цікавої та достатньо об'ємної роботи до кінця цієї роботи. Дякую усім тим, хто дивиться мої відео. Дякую усім, хто залишає коментарі, залишає зворотній зв'язок та ставить лайки. Я знімаю усе це для вас, щоб вам було цікаво все дивитися та, мабуть, щоб ви якісь прийоми, якісь ідеї втілювали у життя. Що ж, буду з вами прощатися. Пока-пока та до скорих зустрічей! З вами була Маша Smeshkova.